Одягнути спорядження вагою у понад двадцять кіло та уявити себе в ролі військового могли всі охочі жителі селища Новгородка, що на Кіровоградщині. Бо до них завітали бійці шістдесят п'ятої бригади сухопутних військ України з виставкою бойових трофеїв. Навчалися вправлятися зі зброєю, керувати дронами та катали дітей на багі. А ще заохочували доєднуватися до свого підрозділу. Наша Лілія Кочерга скуштувала солдатської каші та розпитала бійців про їхню роботу на фронті.
Види озброєння, які, якими оснащується наша армія. Це вся бойова зброя, вона участвує при виконанні оборонних задач чи, можливо, штурмових задач.
Справжній пересувний музей привезла у Новгородку шістдесят п'ята окрема механізована бригада сухопутних військ. Тут техніка, зброя, дрони та трофеї, відібрані у росіян. Селище стало третім населеним пунктом області, куди військові приїхали з акцією «Пробуди козацький дух». Бригаду створили у квітні двадцять другого. Нині бійці боронять Запоріжжя. Бойовий шлях підрозділу відображений на мапі у центрі виставки. Інструктор з медицини з позивним «Гном» згадує, як взимку на їхні позиції вороги скинули аж сорок дві авіабомби.
Нас намагались зрівняти з землею, і вийшло так, вийшло так, що просто якесь щасливе маневрування по певній території допомогло мені вижити. Я перебігав з лунки в лунку, шукав укриття. Пізніше ще вийшло викопати людей з-під землі та ще їх врятувати.
На це і на той можна, зараз інновації вводяться, кріп- кріпиться система скиду боєприпасів, е, працює воно за допомогою фотодіодів, е, е, ліхтар підсвічує сюди і авто, м, включається система скиду.
Сергій через спеціальність вірусологія має позивний «Хімік». Боєць родом з Мелітополя. Після окупації рідного міста його родина переїхала на Черкащину.
Е, Дуже важко вирвалось, бо ну, були досить суттєві проблеми з виїздом, і докапувались, і перевіряли дуже серйозно, М, але, вд- але це вдалося, це, це найголовніше.
Нині хімік – оператор розвідувальних Б П Л А. Контракт заключив добровільно. Мотивація, каже, проста.
Вигнати з мого рідного дому і скоріше повернутися до рідного міста. Я прийшов е, на спеціальність розвідувальних Б П Л А з нуля. Але це дуже цікава професія, і нас навчали ну, не досить багато, ч- е, враховуючи потреби фронту, бо операторів зараз дуже не вистачає.
шістнадцятирічний Назар випробовує себе в ролі військового. Зізнається, у спорядженні близько двадцяти кілограмів нелегко.
Він зараз
А якщо ще тако?
Да. Він зараз учасник вогневої групи. Він підтримує наступ піхоти.
Жителі Кіровоградщини, розповідають бійці, активно підтримують бригаду, збирають гроші на потреби підрозділу, купують автомобілі.
І ми саме хочемо показати, що на їхні гроші відбувається, що лагодяться машини, купляються баги. Ми закупляємо велику кількість комплектуючих до F P V дронів. Тобто ми дуже сильно вдячні та хочемо це показати громаді.
Жителі Новгородки, в свою чергу, дякували військовим за захист.
Нехай ангел-охоронець завжди буде поруч.
Під час акції захисники розповіли про спеціальності, які зараз потрібні на фронті, запрошували охочих підсилити шістдесят п'яту бригаду.
У нас немає вибору іншого. Або ми захищаємо, або ми програємо.
Воїни кажуть, новоприбулим буде легше, ніж їм на початку, адже їм передадуть усі знання, набуті в боях. Лілія Кочерга, Олександр Козловський для підсумків «Єдині головне».